Вітаю, шановні партнери! Мене звати Євгеній Іваницький, я експерт групи «Агро» компанії «Хімлаборреактив». Ми піклуємося про ваш бізнес і хочемо, щоб контроль якості був швидким, надійним та доступним. І сьогодні ми продемонструємо в роботі нашу новинку – інфрачервоний аналізатор цільного зерна AgriCheck від Bruins Instruments. Аналізатор AgriCheck – це практичне та надійне рішення для аналізу пшениці, кукурудзи, сої, ріпаку, соняшнику та продуктів переробки, таких як борошно, шрот, макуха. Дозволяє швидко та точно перевірити партію продукції на основні показники якості – вологість, білок, олійність, клейковина та інші в залежності від продукту. Лінійка аналізаторів AgriCheck представлена двома моделями: базовою моделлю AgriCheck, яка аналізує цільне зерно, та універсальною AgriCheck+, яка завдяки двом зонам вимірювання аналізує як цільне зерно, так і подрібнені продукти, такі як мелений соняшник, борошно та інше. Продемонструємо переваги моделі AgriCheck+ на практиці. Для цього змоделюємо умови сучасної зерноприймальної лабораторії та проаналізуємо зразки основних культур – пшениці, кукурудзи, сої та соняшнику. Засипаємо зразок зерна у воронку приладу. На сенсорному екрані обираємо необхідне калібрування, додаємо назву зразка та починаємо аналіз. З AgriCheck вам не доведеться витрачати час на чистку робочих органів від пилу та сміття, адже вимірювальна комірка знаходиться поза основним блоком приладу і працює за принципом вільного падіння зерна. При роботі з AgriCheck вам не треба зупиняти аналіз та перемішувати пробу для більшої точності. Прилад поетапно сканує весь об'єм зерна та розраховує середнє значення. Час вимірювання складає лише 1 хвилину. Результати дослідження виводяться на екран окремим звітом або у вигляді таблиці з повною історією вимірювань по обраному продукту. Перейдемо до аналізу інших культур, змінюючи лише необхідне калібрування на екрані приладу.
Для аналізу соняшнику не потрібне встановлення додаткових модулів. Лише переводимо прилад в режим відбиття. Перейдемо до пробопідготовки зразка. Для цього подрібнюємо соняшник за допомогою лабораторного млина. Якість подрібнення напряму впливає на точність вимірювання. Ми рекомендуємо проводити подрібнення за два підходи тривалістю 10 секунд кожен. Розподіляємо пробу в кюветі та починаємо дослідження. Отримуємо результати на екрані приладу. Аналізатори AgriCheck зарекомендували себе як надійне та економічно вигідне рішення для аналізу цільного зерна та продуктів переробки. Звертайтеся за індивідуальною консультацією або завітайте до нашого демозалу та протестуйте ваші зразки на цьому аналізаторі. До зустрічі!